Протягом десятиліть Алленстоун залишався в тіні трагедії. Її ніхто не міг забути. Чотири жертви невідомого жорстокого злочинця очікували на правосуддя, а судмедексперти працювали невтомно роками, щоб встановити особистості жертв. Поліція докладала максимум зусиль, щоб розкрити таємницю державного парку Беар Брук в штаті Нью-Гемпшир. І хто б міг подумати, що ця справа, врешті-решт, через десятиліття буде розкрита бібліотекарем. Друзі, дякуємо за ваші вподобайки, коментарі та, звісно, підписки. Це дуже важливо для нас. Особливо ми хочемо подякувати спонсорам нашого каналу Ксенії І, Галині, Роксолані Голосай, Charakaster та Ajanami Rei. Ми цінуємо вашу підтримку. Не забувайте натискати дзвіночок або підписуватись на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступний епізод. Ну а ми починаємо. Ця жахлива історія розпочалася в далекому 1985 році. Тоді поліція ще не знала, що моторошна знахідка у парку Беар Брук стане лише початком. Так, 10 листопада 1985 року мисливець прогулювався державним парком в Алленстоуні, штат Нью-Гемпшир. Чоловік побачив велику сталеву бочку. Йому стало цікаво, хто викинув у державному парку таке. Тож чоловік обережно відкрив бочку і ледь не знепритомнів. Всередині були два скелетованих тіла. Чоловік негайно звернувся до поліції. Правоохоронці, які прибули на місце, були глибоко вражені побаченим. Відправивши скелетовані тіла на судово-медичну експертизу, правоохоронці змогли отримати хоч якісь відповіді. Так експертиза встановила, що жертви були вбиті між 1977 і 1985 роками. Вони обидві отримали численні травми тупим предметом. Це і стало причиною смерті. Експерти змогли також встановити, що одне з тіл належало молодій жінці з хвилястим каштановим волоссям. Вона мала значні дефекти зубів. Її вік був приблизно 23-33 роки. А у другої жертви була маленька дівчинка від 8 до 10 років. На жаль, це була вся інформація, яку знали правоохоронці на той момент. Через брак додаткової інформації обидві жертви роками залишалися невпізнаними. Зрештою, тіла так і були поховані, як невпізнані, на місцевому цвинтарі.
На надгробку було зроблено напис: «Тут покояться тлінні останки відомої лише Богові жінки віком 23-33 роки та дівчинки віком 8-10 років. Їх замордовані тіла були знайдені 10 листопада 1985 року у державному парку Беар Брук. Нехай їхні душі знайдуть спокій у Божій люблячій опіці». Влада розповсюджувала інформацію про цю справу по всій країні. Важко було знайти жителя Сполучених Штатів і навіть Канади, хто не чув про цю жахливу знахідку в Беар Брук. Але, незважаючи на всі ці зусилля, справа залишалася нерозкритою. Не було жодної вагомої зачіпки. І от, уявіть, йшли роки, і поволі поліцейські та жителі почали забувати про цю справу. І через 15 років жах про себе нагадав. 9 травня 2000 року поліція отримала інформацію, що у державному парку Беар Брук знайдена 55-галонна промислова сталева бочка. Детектив, який працював над цією справою багато років тому, знову повернувся на це місце. Все було як 15 років тому. Я зняв пластик і побачив щось біле. Знаєте, я думаю, я все ще сумнівався, розповів він Нью-Йорк Таймс. Мені довелося повернутися до машини, взяти ліхтарик, повернутися і посвітити. І тоді я побачив кістки. У 55-галонній промисловій сталевій бочці були знайдені останки двох дівчат. Судмедекспертиза встановила, що однією з них була дівчинка віком від 2 до 5 років. У неї була щілина між передніми зубами і неправильний прикус. Друга дівчинка була ще молодша. Дитині було приблизно від 1 до 3 років, і у неї теж була щілина між передніми зубами. Незважаючи на те, що в 1985 році була знайдена лише одна бочка, поліція вважає, що всі чотири жертви були вбиті приблизно в один і той самий час від ударів тупим предметом. На жаль, ця знахідка не дала жодних додаткових зачіпок поліції. Вони так і не знали, хто вбив цих чотирьох і чому. Справа залишалася нерозкритою. І от пройшло ще 17 років після другої знахідки. Нарешті поліція заявила громадськості, що знає, хто стоїть за моторошними знахідками в державному парку Беар Брук. Використовуючи генетичну генеалогію, поліція змогла дізнатися ім'я вбивці. Його звали Боб Еванс, але це був лише псевдонім. Справжнє ім'я вбивці було Террі Расмуссен. Чоловік раніше відбував покарання у в'язниці за вбивство своєї дружини Еунсун Джун в Каліфорнії і помер у 2010 році. Чоловік використовував різні псевдоніми протягом десятиліть, і це було не перше його перебування у в'язниці.
За словами Лос-Анджелес Таймс, він був бродягою, якого влада пов'язала зі зникненням жінки з Нью-Гемпширу і вбивствами чотирьох жертв, знайдених у сталевих бочках. Помічник генерального прокурору штату Нью-Гемпшир Джефрі Стрелозін назвав його хамелеоном, а люди, які його знали, сказали, що він був загалом дуже дивною людиною, про яку вони мало що знали. У 1980-х роках Расмуссен використовував ім'я Боб Еванс і жив у Манчестері, штат Нью-Гемпшир, з 23-річною Деніс Боден та її новонародженою донькою. Одразу після Дня подяки у 1981 році Деніс зникла безвісті. Її сім'я хотіла вірити, що вона поїхала з міста, щоб уникнути фінансових проблем. Тому вони не заявили про її зникнення. Влада вважає, що Расмуссен вбив Деніс і викинув її тіло. Чоловік покинув Нью-Гемпшир і переїхав до Каліфорнії з дочкою Деніс. Відтоді про Деніс та її доньку більше ніхто ніколи не чув, і вони вважалися зниклими безвісти. Ким же був цей монстр і що про нього відомо? А відомо про нього небагато. Расмуссен народився 23 грудня 1943 року в Колорадо. Він навчався в початковій школі Вітьєра у Феніксі, штат Аризона, а потім продовжив навчання у північній середній школі. У квітні 1961 року Расмуссен вступив до ВМС США і там служив протягом 6 років, поки чоловік не був звільнений у 1967 році. У липні 1968 року Расмуссен одружився зі своєю першою дружиною на Гаваях. А вже за рік чоловік переїхав з родиною до Фенікса, штат Аризона. Там у нього народилося дві донечки-близнючки. У цей період життя він працював електриком. А от далі інформація про його життя відсутня. Поліція змогла встановити лише, що у 1981 році Расмуссен жив під псевдонімом Боб Еванс. Він мав стосунки з жінкою на ім'я Деніс Бодін. Саме вона зникла безвісті незабаром після Дня подяки шестимісячною донькою. Також відомо, що протягом 1985 року Расмуссен жив в Лос-Аламатосі, штат Каліфорнія. Він найнявся на роботу електриком, але чоловік знову ж таки не використовував своє справжнє ім'я. Цього разу він назвався Кертісом Кемпбеллом. Того ж року Расмуссен був заарештований за водіння в стані алкогольного сп'яніння і те, що наражав дитину на небезпеку. З ним була донька Деніс Боден. Після цього арешту чоловік переїхав знову. Цього разу він почав жити і працювати в трейлерному парку Санта-Крус. Одного разу Расмуссен залишив цю дівчинку з родиною, яка проживала в трейлерному парку. Сім'я чекала на його повернення, але врешті-решт звернулися до поліції.
Дівчинку помістили в прийомну сім'ю, а пізніше її всиновили. У 1986 році влада Каліфорнії розслідувала справу Расмуссена за фактом того, що він покинув дитину. Суддя видав ордер на арешт за вчинення кримінального злочину. Цікаво, що ордери цього разу показали, що чоловік використовував знову ж таки псевдонім Гордон Кертіс Дженсен. У 1988 році Расмуссен був заарештований у Сент-Луїс-Обіспо за водіння викраденого автомобіля зі штату Юта. Цього разу чоловік використовував інший псевдонім Джері Маккорман. Коли він відбував покарання за викрадення автомобіля, влада виявила, що його відбитки пальців збігаються з відбитками чоловіка, якого розшукували за загрозу життю дитини, але так і не змогли ідентифікувати його як Террі Расмуссена. Тож чоловік був успішно умовно достроково звільнений у 1990 році, після чого він став втікачем. У 2001 році Расмуссен все ще працював на випадкових роботах під ім'ям Лоуренса Ваннера в Каліфорнії. Того ж року він одружився з Енсун Джун, хоча належного свідоцтва про шлюб так і не було отримано. А вже через рік Еунсун Джун знайшли розчленованою і похованою у власному підвалі. Террі Расмуссен був заарештований і засуджений за вбивство Еунсун Джун на термін від 15 років до довічного ув'язнення. Лос-Анджелес Таймс після арешту влада нарешті його пов'язала зі справою покинутої дитини. Вони зробили ДНК-тест, щоб довести, що він не є біологічним родичем доньки Деніс Боден. У 2010 році Террі Расмуссен помер у в'язниці з природних причин. Але уявіть, на той момент влада все ще не змогла ідентифікувати його як Террі Расмуссена. Він все ще був Бобом Евансом. Тим часом дочка Деніс, яка тепер сама стала матір'ю трьох дітей, надіслала свою ДНК на сайт про походження і дізналася, ким була її мати. Хоча в історії Террі Расмуссена було багато прогалин, тепер слідчі знали, що Боб Еванс або Лоуренс Ваннер жив у Нью-Гемпширі всередині 1980-х років. ДНК пов'язала Еванса з вбивствами в Беар-Брук, оскільки слідчі виявили, що одна з жертв була його донькою. Але ким були інші жертви? Слідчі знали, хто був вбивцею, але не мали жодного уявлення про його справжню особистість і про те, ким були жертви. У жовтні 2018 року 34-річна бібліотекарка-дослідниця вирішила почати розслідування справи про вбивство в Беар-Брук після того, як вона прослухала подкаст з Нью-Гемпширу про невідомих жертв. Беккі Хіт була родом з Коннектикуту і дуже полюбляла true crime.
Вона почала шукати в інтернеті будь-які зачіпки про жертв вбивства в Беар Брук. Як сказала Бекі Хіт в одному з інтерв'ю, бували ночі, коли я просто досліджувала і досліджувала. Здавалося, що цю справу набагато легше розкрити, ніж будь-яку іншу, тому що там була сім'я. Одного вечора Бекі знайшла пост від людини, яка згадувала про зниклу дівчинку на ім'я Сара Маквотерс. Жінка стверджувала, що вона є зведеною сестрою Сари. Сара була однією з трьох дітей, які зникли в 1970-х роках. Матір дівчинки звали Марліз Ханічерс. Її найменшу доньку звали Сара Маквотерс, а старшу – Мері Елізабет Вон. Беккі почала надсилати повідомлення членам сім'ї Марліс. Жінка знайшла ім'я Террі Расмусена і зрозуміла, що тут є якийсь зв'язок. Виявилось, що Марліз Ханічерч зустрічалася з ним приблизно в той час, коли вона зникла. Беккі не могла в це повірити і знала, що ця інформація допоможе розкрити справу. Вона звернулася до влади з інформацією в жовтні 2018 року. В той же час спеціаліст, який займався судово-генетичною генеалогією, Барбара Рей Вернер, провела незалежне тестування ДНК чотирьох жертв. Через кілька місяців вона використала інноваційний метод аналізу аутосомної ДНК, що містилася в ядрі клітин для ідентифікації жертв. І от вже в червні 2019 року нарешті було офіційно встановлено імена трьох жертв вбивства. Це були Марліз Ханічерч і дві її доньки – Сара Маквотерс і Мері Елізабет Вон. Але хто була четверта? Ще одну дитину, яка стала жертвою вбивства в Беар Брук, досі не було ідентифіковано. Поліція знала лише одне, що це була донька вбивці. Зараз у розпорядженні слідчих є її останки, ДНК та фоторобот, який дає нам уявлення про те, як вона виглядала. Джо Малінс з Національного центру допомоги зниклим та експлуатованим дітям створив фоторобот. Малінс є старшим спеціалістом судово-медичної візуалізації в Національному центрі допомоги зниклим та експлуатованим дітям. Він використовує антропологію, наукові технології та свої художні здібності, щоб створити зображення того, як могла виглядати дитина. Аналіз ДНК довів, що Террі Расмуссен був біологічним батьком цієї дитини. Але залишається так багато питань. Хто вона? Чи була її мати теж однією з жертв цього серійного вбивці Террі Расмуссена? Цікавим став ще один поворот в цій справі. Так, 14 листопада 2018 року було встановлено особу дівчинки-підлітка з Манчестера, яка вважалася зниклою безвісті з листопада 1984 року. Елізабет Ламот була знайдена мертвою в штаті Теннессі в 1985 році. Її останки не були ідентифіковані до 2018 року. Дівчина зникла безвісти 22 листопада 1984 року, коли пішла з центру розвитку молоді на стадіон Гіл у Манчестері, штат Нью-Гемпшир. Справа була закрита 27 листопада 1985 року, коли Елізабет виповнилось 18 років, хоча вона так і не була знайдена. Проте її тіло було знайдено 14 квітня 1985 року вздовж шосе 81 в окрузі Грін, штат Теннессі. Але через брак технологічних досліджень на той час її тіло не було ідентифіковано. Причиною її смерті стала травма голови від удару тупим предметом, приблизно за 2-3 тижні до того, як її тіло було знайдено. Бюро досліджень штату Теннессі не могло ідентифікувати Елізабет протягом десятиліть. У 2006 році слідчі передали зразок її останків до Університету Північного Техасу для ідентифікації людини. Там зразки ДНК були внесені до об'єднаної системи ДНК-індексів Федерального бюро розслідувань. Елізабет не була офіційно визнана зниклою до 2017 року, коли влада отримала інформацію після завершення прес-конференції щодо тіл, знайдених у бочках в Алленстоуні. Слідчі намагалися знайти інформацію про Елізабет Еванс, яка була вказана як дружина підозрюваного у вбивстві Боба Еванса у 1980 році. Ім'я Боб Еванс було одним з багатьох псевдонімів, які використовував Террі Расмуссен. Влада отримала зачіпки, що Елізабет, яка зникла з Манчестера у той же час, і може бути тією самою Елізабет Еванс, яку намагалася ідентифікувати влада Нью-Гемпширу. Поліція отримала зразки ДНК від братів Елізабет, що дозволило ідентифікувати її останки в Теннессі. Хоча Генеральна прокуратура Нью-Гемпширу заявила, що Елізабет Ламот не є Елізабет Еванс, розслідування зникнення Елізабет Ламот і встановлення особи Елізабет Еванс триває і досі. Низка жертв, деякі з них ідентифіковані, а деякі ні. Расмуссен забрав відповіді з собою в могилу. Але ці випадки все ще потребують розслідування з надією розгадати ці темні таємниці. Дякуємо, що ви з нами. Бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.